Вітаю, друзі! В цьому відео хотів би розказати про свої налаштування гібридного сонячного інвертора Must. Сказати, з якими проблемами я був стикнувся, і наразі деякі питання ще не до кінця вияснені, але дещо вже вдалося вияснити. Для початку ось це мій 3 кВт гібридний інвертор, акумулятор літіонний, ті, що всі їх бояться і не люблять. Ось іде через БМС, без запобіжника, звичайно. Ось така збірка, підключення. Є підключені сонячні панелі. Є зверху такий щиток, це для переключення режиму, щоб циркулювала електроенергія мережа через інвертор і минує інвертор. Це індикатор так, щоб коли просто є мережа, щоб воно показувало. І за цим щитком в мене сховався мій домашній щиток. Ось так зроблено, тому що довго думав, куди це все розмістити, так, щоб була можливість якось заводити ці кабелі, якщо мені потрібно. Ось там вверху туди проштроблено, тут якраз робиться ремонт. Туди заходить сонячний кабель, він йде в трубі і так догори. І там, виходить, вже я собі навіть в будь-який момент можу замінити кабеля, там, додати щось, ну, одним словом, щось зробити. Ось так. Тут скомутовано все, закривається, трошечки поправляється. Все, закрив, закрив. Так, по самих налаштуваннях. З чим я стикнувся? Зараз ми попробуємо знайти меню. Перший пункт. Розблокуємо ще раз. Отак. Ось так. Перший пункт. Це зараз в мене вибрано режим мережі. Не хотів розряджати акумулятор, а виявилось недаремно, тому що виключили світло і зараз ми працюємо від акумулятора. Але так в загальному стараюсь використовувати СБУ режим. Далі. Система вольтажу, від скількох вхідна напруга. Ну, от, скільки вольт, 230, 50 Гц. Не пам'ятаю, але потрібний, по-моєму, що пункт. Так, потрібний. Це пріоритет заряджання. Це у мене виставлено тут. На цьому пріоритеті, одну секунду, п'ятий пункт. П'ятий пункт, пріоритет використання сонячної енергії. У мене стоїть ЛБУ, це сонячна енергія першочергово забезпечує живлення навантаження. Ну, можна буде погратися, змінювати там потім. Я ще не знаю, лише почав цим користуватися сонцем, грубо кажучи. Ще не знаю, як вірно встановлювати які налаштування, подивлюся з часом. Далі у нас іде шостий пункт, це у нас байпас чи включений, сьомий пункт. Автоперезапуск при перенавантаженні стоїть ввімкнутий, це при перегріві вимкнуто.
Далі у нас йде 10-й пункт, це пріоритет заряджання зарядного пристрою. У мене вибрано сонце, спочатку заряджає, далі буде заряджати мережа, коли сонце пропадає. Тобто є сонечко, заряджаємо сонечко. Нема сонечка, заряджаємо від мережі. Далі, заряд у мене йде 25 А від сонця максимально, батарея невелика, там у мене йде 80 А, ну, чистими так, грубо, мало би там 110 паспортних, а чистими 80 заміряних. Ну, тому невеликий об'єм струму. Від мережі 20 А. Далі, режим батареї у мене юзерський. Максимальний заряд у мене 28,6 вольта. Так як це літіон, у мене там грубо виходить на банку 4,1 вольта. Рахую, більше не потрібно, далі нема ніякого там струму, але безпечніше. Далі, підтримуючий режим, це у нас виставлений 28,6 також. Чому так виставив? Тому що звернув увагу, не знаю, чи в цьому зв'язано, чи не в цьому. Сьогодні, по суті, я так грубо кажучи, перший день, що зміг потестувати сонячну енергію, звернув таку ситуацію, на таку увагу на таку ситуацію. Акумулятор був підрозряджений, сонце видавало нормальну потужність, все, у мене йде заряд, заряджається, заряджається, дозаряджає акумулятор, частина енергії скидається на навантаження. Коли тільки зарядився акумулятор, у мене відключається повністю MPPT-трекер, грубо кажучи. Він показує, що сонячні панелі підключені, є там 111 вольт, але нічого не відбувається. Ні на навантаження не скидається нагрузка, нікуди. Просто пише 111 вольт, 0 Вт. І потужність береться з акумулятора. Я там телефонував в сервісний центр, спілкувався з людиною, типу, на рахунок цієї проблеми. Ну, то, що він мені сказав, що в Мастів є така проблема, що вони, коли у вас навантаження менше там 100 Вт або 100 Вт, чи 150, ну, умовно кажучи, по-різному буває, типу, він може відключити ці сонячні панелі, ну, піти в затуп такий, так би мовити. Далі ти навантажуєш їх, а він їх не підключає. Що би я лиш не пробував, і так, і сяк, і він все рівно їх не підключав. Я налаштування різні змінював, там різні режими, нічого не відбувалося. І тільки тоді, коли або перезагружав цей інвертор, тоді в мене включав я, підключав сонячні панелі, і в мене починало далі працювати сонячне поле. Ну, словом, коли підняв оцей плаваючий заряд до 28,6, у мене підключились панелі і почали працювати. Не знаю, чи це з цим зв'язано точно, чи не з цим, ну, треба тестувати. Ну, буду мати можливість, це протестую. Далі 19 це в мене мінімальна напруга заряду.
Це у нас режим ні, це попередження про мінімальний заряд батареї. Я так зрозумів, що ця функція потрібна для, коли ми в режимі СБУ, допустимо, живемо, для того, коли є мережа, щоб він собі дійшов до цього значення по вольтажу батареї і переключився на байпас, вже на роботу від байпасу. Коли не буде просто мережі, отак як зараз, то в принципі він собі, ну, розряджає там до 22,5 ще встановлено. І це режим відновлення батареї, коли у нас буде заряджено акумулятор, він знову перейде з режиму байпас на автономку. Якщо завтра сонце вийде, він відновить заряд акумулятора до 28 вольт, тоді він переключиться знову на роботу від сонця. Ось. 22-й пункт, не пам'ятаю, що за пункт. А, це автоматичне гортання сторінок і так далі. Це нам, по суті, все не потрібно. Нам <laughs> дуже важливий пункт 28. Ось в 28 пункті я натупив, і, чесно сказати, натупив непогано. Я до нього не дійшов і не дочитався, думаю, інструкція для слабаків. Це режим, коли у нас, виходить, якщо є сонячні панелі, інвертор може давати, тобто знімати потужність сонячних панелей суто на заряд акумулятора, який виставлений, або скидати і на навантаження, і на заряд акумулятора. Так як у мене акумулятор невеликий, заряд у мене стоїть там 25 ампер, він більше 700 Вт при трьох панельках, які типу мають давати там 1500 Вт, більше 700 Вт ніяк не розкачувався. Вольтаж піднімає там, точка просадки в мене мала бути там до 95-94 вольт, а він в мене їх піднімає 105-108 вольт і типу не спускає, і просто дає 700 Вт і все. Я даю нагрузку, а він нічого не робить. Типу, просто 700, там, 710 Вт, 720 і далі. Ну, тобто, якби сильних, ну, тобто панелі працюють в половину потужності. Я, не розібравшися в цьому, начитавши коментарів, десь там щось поспілкувався з кимось, мені там підсказали дещо, кажуть, ну, тобі треба ставити трошки інакшу конфігурацію панелей, тобі треба ставити 2P, 2S. Дві послідовно, дві паралельно, щоб в тебе був менша точка з МППТ, 60-70 вольт, і струм, типу, більше, і тоді в тебе запрацює. Ну, одним словом, я з цим погодився і так вийшло, замовив 4 панелі по 400 Вт. Ось вони якраз приїхали.
Але вчора було сонце, вчора була неділя, я думаю, попробую там, посижу, що ще покласу, і дійшов до цього пункту, подивився і побачив, що є така функція. По замовчуванню інвертор виключений для того, щоб скидати лишню потужність на навантаження, тільки на заряджання акумулятора. І коли, виходить, я увімкнув цю функцію, у мене все почало працювати. Є навантаження 500 Вт, він закриває ці 500 Вт і скидає надлишок на акумулятор. Є 800, він закриває 800 і скидає те, що залишається, знову на акумулятор. І так, грубо кажучи, ну, то, що я сьогодні бачу, 1250 Вт він собі витягує з 1,5 кВт панелей. Можливо, цей пункт буде дуже комусь важливий, як мені. Якщо б я побачив десь такий огляд, це б було для мене дуже корисно, тому що я би не наробив хоча б цих дурних рухів з цими сонячними панелями. І, ну, шкода. Наразі ось що можу сказати. Далі тут це все для, по суті, кислотних акумуляторів налаштування. Все, вийшло. От, мережі нема. Ми собі працюємо. Можливо, комусь тут зараз заряд акумулятора 28 вольт. Та 6 ампер споживання йде. От, наскільки зараз подивимося по БМС, що БМС покаже. Так, до речі, по конфігурації панелей, так кому можливо буде цікаво, це 1,5 кВт, чуть більше, 1650, Risen 550, робоча напруга 31,2 вольта, відкритий контур 38,2 вольта. Одним словом, якщо цих 38,2 вольта перемножити по 38,2 перемножити на 3, 114 плюс 20% на зиму, то що рекомендують, ну, 137,50 виходить. Заявлено, що цей інвертор витримує до 145 вольт максимально, тому відкриту напругу. Ну, тому я думаю, що маємо по цих параметрах всіх проходити. Ну, він показує 6, БМС показує 5,5. Вихідна потужність 28,2, ой, 28,1, тут 28 рівно. Ну, кому було цікаво, дякую за увагу. Ставимо лайки і підписуємося. Щасливо, удачі!